Знаєте, що це таке? Це перший у світі анімований персонаж, створений за допомогою комп'ютерної графіки. А це перше у світі цифрове фото. 3 грудня ми святкуємо Всесвітній день комп'ютерної графіки, тож давайте згадаємо, з чого все починалося. Науковці розпочали експерименти з комп'ютерною графікою ще у 40-х роках. У 50-х роках у Массачусетському технологічному університеті науковці вперше використали дисплей для виведення зображення. У 1952 році з'явилася перша комп'ютерна гра з виводом на дисплей OXO, або ж хрестики-нулики, створена Олександром Дугласом. Гравці вводили ходи за допомогою дискового номеронабирача, а результат гри показувався на екрані у вигляді матричної трубки. А у 1957 році команда Рассела Керша отримала першу цифрову фотографію розміром 5 на 5 см за допомогою барабанного сканера. На фото зображений тримісячний син вченого. Термін «комп'ютерна графіка» вигадав Вільям Феттер з компанії Boeing, створивши першу 3D-модель людини. Цього хлопця звали Боїнгмен. У 60-х роках Джон Уітні вперше застосував комп'ютер для титрів у кіно. Він взагалі був дивовижною людиною. Наприклад, в Ютубі ви можете знайти його каталог від 1961 року, в якому демонструються спецефекти, зняті за допомогою аналогового комп'ютера кінокамери, унікального пристрою, який він зібрав з прицілу зенітної гармати часів Другої світової війни. У 1961-му Айвен Сазерленд створив Sketchpad – першу програму для 3D-об'єктів, що використовувала світлове перо. Це був прорив. Тим часом 1962 рік науковці створили Spacewar – одну з перших відеоігор. Вона стала дійсно популярною, адже в неї грали не тільки її винахідники. У 1968 році в СРСР створили мультфільм «Кішечка», першого анімованого персонажа, рухи якого розраховували комп'ютером. Самі кадри анімації були надруковані на текстовому принтері, де роль пікселя виконувала російська літера «Ш». Виглядає кріпово. У 70-х комп'ютерна графіка завойовує кіноіндустрію. Джордж Лукас засновує відділ графіки в Lucasfilm, який створив культові спецефекти. Зараз комп'ютерна графіка використовується майже всюди. І навіть коли ви ставите вподобайку, вступають в гру роки досліджень та розробок вчених, які присвятили комп'ютерній графіці все своє життя.